Привіт, любі друзі! Зараз я вам пропоную пограти у гру. Називається вона «Впіймай звук». І ловитимемо ми сьогодні з вами звук Е. Правила дуже прості. Вам необхідно розглянути зображення, назвати його словом і визначити, чи є там звук Е, чи немає. Якщо є, то ловимо його ручками, тобто плескаємо в долоні. Якщо немає, то не плескаємо. Готові? Починаємо. Що зображено на малюнку? Правильно, це човен. І у слові човен є звук Е. Плескаємо в долоні. Що зараз зображено на малюнку? Серце. У слові серце аж два звуки Е. Тому можемо плеснути в долоні два рази. Це лелека. У слові лелека також є два звуки Е. Тому можемо плеснути два рази. Що зараз зображено? Віник. У слові віник немає звука Е, тому не плескаємо. Тут зображена чашка. У слові чашка теж немає звука Е, тому плескати не потрібно. Це дерево називається клен. У слові клен є звук Е. Плеснемо в долоні. Ця тваринка називається зебра. І якщо ви плеснули в долоні, то правильно, тому що у слові зебра є звук Е. Цей смаколик зветься зефір. І авжеж у слові зефір є звук Е. Плеснемо в долоні. Це ракета. У слові ракета є звук Е. Плескаємо в долоні. Це метелик. У слові метелик аж два звука Е. Тому можна плеснути два рази. Це перо. У слові перо один звук Е. Плеснемо в долоні. Хто ж тут зображений? Правильно, це ведмідь. У слові ведмідь один звук Е. Зловимо його. Що зараз? Так, це телефон. У слові телефон два звука Е. Можна плеснути два рази. Що ж, малята, ви сьогодні чудово постаралися. Молодці!